Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що осінь 2025 року обіцяє чимало нових українських серіалів, які покажуть телеканали на противагу один одному. Ось і новий канал готує до показу прем'єру комедійного серіалу під назвою «Сім'я по неділях», і, судячи з анонсів, показ його відбудеться уже на початку осені. Варто зазначити, що у новій українській комедії з'являться улюблені актори, такі як Остап Ступка, Олександр Рудинський, Віталіна Бублів та Тарас Цимбалюк. За словами режисера серіалу «Сім'я по неділях», ця історія буде наповнена теплотою, любов'ю та, звісно, гумором. В центрі сюжету серіалу зовсім не ідеальна українська родина Романчуків, де батько сімейства Михайло, який провів 20 років на заробітках в Італії, висуває умову, що неділі вся родина має збиратися в батьківському домі на вечерю, щоб відновити сімейні цінності. Проте кожна така зустріч замість єднання щоразу перетворюється на справжню побутову вакханалію. Що цікаво, за словами режисерів серіалу, щоб знайти ідеальний акторський склад, команда проекту провела чимало кастингів, адже було важливо сформувати справжню сім'ю з природною взаємодією та хімією. Тому у результаті головну роль батька в серіальній родині отримав Остап Ступка. До речі, Віталіну Бублів та Тараса Цимбалюка ми з вами також побачимо у несподіваному образі. Тому, друзі, серіал «Родина по неділях» обіцяє бути напрочуд легким, теплим, світлим та смішним. Тому раджу вам звернути на нього увагу і не пропустити прем'єру на новому каналі уже цієї осені. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!